Чия це територія? Міська територія, міська земля.
Коли оцей лагер строївся, усіх людей цю землю одрізали. Оце вся земля усіх людей, оце нижнього ряда. Отут були городи аж до самого берега. А піонерлагер ушов, потім це стало нічейне вроде би. А тепер вже оказалось, що то хазяїн. То як люди будуть оце? Кожному больно і обідно, що забирається земля просто так.
Ну, Нижня Прирічня, все вірно. Е, Ми прийшли на збори, тут зібралася громада мікрорайону. Ми бачимо, що тут встановлений забор. Представника немає, є незрозумілий охоронець, відповісти на питання не, не, не може. Ймовірно, тут відбуваються протизаконні дії. Зателефонували до поліції, зафіксували те, що є факт фактично самовільного захоплення ділянки. Тут земельна ділянка якби їм міською радою не виділялася. Але натомість ми бачимо попилені дерева, чи давали дозвола, купи сміття якось понагортали, інженерна техніка, багато незрозумілих речей. І саме головне, що нема ні власника фактично того, ні представника, який в телефонному режимі, ніхто його не бачив. Поліція прийняла інформацію, зафіксувала, сказали очікувати на дзвінок.
Будь ласка, якщо є у вас старший, викликайте слідчо-оперативну групу, які уповноважені.
Вже сьогодні була слідчо-оперативна група, з утра була. Общалися з нашим юристом.
Ну, значить, вони ще раз приїдуть, бо ми реагуємо на всі звернення.
Ні, ні, пожалуйста, роб- це ваша робота, пожалуйста.